Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, які наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша гостя сьогодні Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення, радіомовлення. Раді вас бачити, пані Ольга.
Доброго ранку, теж рада вам.
Вчора підписали меморандум про співпрацю з вашими колегами з Латвії. Можете розказати, чому це важливо, чому це важливо для наших медіа, для наших глядачів, в тому числі для глядачів Чорноморки?
Ми вчора вітали сміливість наших колег із латвійського регулятора, які приїхали до Києва, саме до України, саме у ці дні небезпечні через обстріли. Якраз коли вони прибули, стався обстріл в Білій Церкві. Але вони дуже хотіли особисто прибути. Це був голова латвійського регулятора та членкиня регулятора <clears throat> і керівниця міжнародного управління, тому що ми з ними вже давно співпрацюємо саме у протидії інформаційній війні росіянам. Треба сказати, нас абсолютно зворушив і укріпив у думці про те, що це справжні друзі, той факт, що коли 24 лютого перші обстріли потрясли всю нашу державу, вони вже, от голова регулятора о четвертій ранку, четвертій з чимось ранку, уже обдзвонив колег, і 5:30 регулятор зібрався і ухвалив рішення про повну заборону російської пропаганди в Латвії.
Угу.
Це, погодьтеся, жест, ну, справжніх друзів. Вони заборонили росіян і нещодавно законодавчо <clears throat> до того моменту, як вони сказали, коли остання російська <clears throat> потвора, перепрошую, залишить останній сантиметр нашої української землі, безперечно, Крим. Вони сказали, що вони ніколи не будуть готові сплачувати росіянам за трансляцію їхнього токсичного продукту, і щоб ці гроші йшли на війну в Україні. Цей меморандум, котрий ми з ним підписали, передбачає співпрацю у дуже багатьох галузях і, звичайно, в першу чергу у боротьбі з російською дезінформацією, пропагандою, через те, що пропагандисти – це не журналістика, це ФСБ і це фактично армія Росії. І, відповідно, Цей меморандум скріплює ще більше наші домовленості. До речі, наші колеги з Латвії попросили нас поділитися з ними досвідом, що відбувається, коли Росія нападає, а ми вже цей досвід маємо, що відбувається в інформаційному просторі, що відбувається з інтернетом, що відбувається з мовниками, що відбувається з журналістикою.
Угу.
Їм дуже важливо цей досвід вивчити. Ми їм не бажаємо мати практичного досвіду, але тим, що ми вже з вами знаємо, ми з ними обов'язково поділимося.
Чи правда були повідомлення, що замість російських каналів, які вони отак, як ви розповідаєте, викинули просто, вони поставили українські канали? Наскільки є запит в Латвії на контент з України?
Так, це правда. Вони проект, у нас є такий проект «Україна 24», вони його включили українською мовою. Вони зараз розглядають багато звернень щодо включення в кабель українських мовників. Вони, до речі, вчора були дуже раді вітати представників вашої компанії у нас на брифінгу. Їх зворушив факт того, що ви працюєте. І <clears throat> вони, попри те, що українська мова не є ще такою поширеною у Латвії, але дуже багатьох людей вони прихистили з України. І тому вони вважають, що звучання рідної мови на їхніх теренах буде дуже важливою підтримкою для тимчасових біженців, переміщених осіб. Дуже важливим буде такий ресурс, джерело інформації з України. Тому вони це роблять. Вони також повідомили, що під час втечі росіян від мобілізації Латвія на свою біду отримала зараз десь 80 тисяч тих, хто приїхав. Чому на біду? Тому що зараз уже можуть говорити про те, що ті, хто прибув, вони не є тими, хто проти війни. Вони є просто втікачами, щоб особисто не втрапити в армію, але вони в жоднім разі не протестують проти війни, крім того, поводять себе нетолерантно.
Угу.
Тому Латвія сьогодні закрила кордон для таких втікачів і буде думати, що робити з тими, що вже прибули. Ну і окремо ми говорили про так званих хороших русських, які туди приїхали, мається на увазі мовників. Наприклад, компанія «Дождь», яку ми тут у себе в Україні вже давно відключили за імперськість.
Угу.
Попри декларовану опозиційність, вони лишаються лишаються, в принципі, носіями імперськості. Точно так вони себе сьогодні проявляють у Латвії.
Угу.
Тому сьогодні регулятор, наші колеги, думають, як унеможливити їхнє мовлення у себе на території.
Скажіть, будь ласка, чи можна досвід співпраці з Латвією, з латвійським регулятором, зокрема, поширювати на інші країни, на країни Євросоюзу, на країни наші сусіди, не знаю, там Молдова, Туреччина, там.
Так, ми вже маємо такий досвід співпраці з поляками. Перший меморандум наш регулятор підписав з Польщі. Ми їздили до наших колег, підписали цей меморандум, тому що наш взаємообмін наш надзвичайно широкий з цією дружньою країною, які також, як ми всі знаємо, проявив себе як справжній друг народ Польщі, я маю на увазі, народ, професіонали, журналісти. Багато наших журналістів працюють із Польщі для того, щоб здійснювати безперервне мовлення для України і для світу. Ну і всі знають про це, про досвід співпраці. Ми зараз, до речі, внаслідок такої співпраці через меморандум уже проводимо ось уже який тиждень такі спеціальні вебінари.
Угу.
Наші працівники Національної ради працюють із їхнім регулятором. Ми готуємося до запровадження нового законодавства про медіа, зокрема в частині протидії Російській Федерації. І, відповідно, також нещодавно до нас завітав в Національну раду посол Молдови, котрий повідомив про зміни в законодавстві Молдови щодо якраз протидії дезінформації. У жовтні відбудуться знову ж таки наші спільні такі дії. І я думаю, що це буде наступний меморандум. Також ми багато співпрацюємо з іншими європейськими регуляторами, співпрацюємо з французьким регулятором, з яким ми домоглися того, що вони все ж таки задіяли свій закон 2003 року, завдяки якому супутник, який перебуває в юрисдикції Франції, має відключити чергову порцію російських пропагандистів. Ну, я хочу сказати, що це дуже непроста історія змусити стару Європу, так би мовити, відключати росіян, але це вдається.
Угу.
Тому наша боротьба непроста, але хто сказав, що нам легко? Це такий самий фронт і так само кривавий через те, що він впливає на свідомість людей і, відповідно, тягне за собою те все, що ми маємо. Тому ця робота триває, і я вважаю, що вона йде успішно.
Україна має унікальний досвід, коли ще в 2014 році ми викинули з ефіру російські телеканали, а пізніше викинули і проросійські канали, в тому числі телеканали, які належали зраднику Медведчуку та іншим подібним діячам.
Так.
Як на вашу думку, як це вплинуло на нашу війну, на нашу боротьбу, яку ми ведемо зараз? Ну, чи можна виміряти той вплив чи відсутність проросійських впливів, які тепер ми маємо?
Звісно, те, що творив Медведчук із своїми каналами, це була вже війна інформаційна. Нам було непросто їх викинути, оскільки, по-перше, п'ята колона була ще не знищена і вона не тікала в переляці через те, що зрозуміла, чим їм це загрожує. Ну, ми знаємо, що ті всі ведучі, так звані, які тоді провадили фактично кремлівські наративи, вони втекли до Росії, розуміючи, напевно, що їм загрожує, але я думаю, що вони далеко не побіжать через те, що вони будуть за це відповідати. Дуже тяжко було викинути з ефіру, оскільки наше старе законодавство також було заблоковано, блокувало наші дії.
Угу.
Відповідно, ми дуже розраховуємо на те, що уже тепер закон про медіа буде ухвалений, і там є цілий розділ, 9-й розділ, який дає нам можливості реагувати на такі речі швидко, не очікуючи, поки суди, а, до речі, щоб викинути Медведчуків із ефірів, було не просто подолати судовий опір. І досі, до речі, справи щодо закриття цих каналів перебувають у судах.
Угу.
Тому їх фактично вимкнули через інші важелі. І цьому сприяла уже широкомасштабна війна, який вони нанесли, якої шкоди вони завдали, надзвичайно великої, через те, що росіяни діють в першу чергу через інформаційну війну, і ми всі добре знаємо, що сталося з людьми на Кримському півострові, що сталося з людьми на Донбасі перед тим, як ці території були окуповані. Це все дія пропаганди. Безперечно, що ця п'ята колона, яка діяла в нашому медійному просторі, це були їхні війська. Я впевнена, що це більше не загрожує нашій державі, що ми тут подолали Росію у українському просторі. Зараз відсутнє повністю пропагандистське мовлення, маю на увазі зсередини. Безперечно, там, де заходять росіяни, в першу чергу, що вони роблять, вони нищать наші вежі, нищать інфраструктуру наших мовників місцевих, вони намагаються схилити до колаборації місцевих мовників.
Угу.
І, до речі, такі факти є в Херсоні, наприклад. Тому я думаю, що з цим також ми справимося з колаборантами, так само, як з тими колаборантами, які пішли на співпрацю з російською армією. От, це дуже серйозний фактор. І всі наші зусилля спрямовані на подолання ось подібних рецидивів.
Ви згадали про маленьких мовників. Медіабізнес в цілому після 24 лютого, після початку агресії, зазнав серйозних, дуже сильних негативних впливів. Виживають медіа як можуть, багато не вижили вже і невідомо, чи зможуть відродитися.
Так, на жаль.
Як допомогти, як порятувати? Особливо нам болить за своє, нам болить за ті території, які зараз прямо на очах є, де окупуються, куди повертається Україна, куди повертається українська влада. Як зробити так, щоб туди повернулися якнайшвидше і українські медіа, і малі мовники, зокрема?
Наш біль і наші турботи в регуляторі в першу чергу про так звані малі компанії малого мовника, тому що це основний мовник, як на мою думку. Ми зараз провели, я думаю, що ви взяли участь у такому опитуванні. Ми провели таке опитування серед усіх мовників України і маємо десь близько 700 відповідей на анкету, що сталося з вами, які у вас втрати, чим допомогти в першу чергу, ну там матеріальні втрати, інші ресурсні, людські втрати, людські потреби. Все це ми в такий опитувальник звели і звели приблизно, оцінили і звернулися, ми вже, по-моєму, 3 листи спрямували до Кабінету міністрів. Я особисто спілкувалася із оточенням прем'єр-міністра, і скоро у мене буде спеціальна зустріч із ним якраз на тему підтримки місцевого мовлення. Оскільки в першу чергу необхідність є у роботі наших колег і вашій роботі на тих територіях, куди повертається Україна. Безперечно, це буде дуже тяжка робота гуманітарна із тими людьми, які дуже довго перебували під загарбником, оскільки за 8-9 років вже виросли Нове покоління вже пішло в школу. І ті, хто кому було там трохи рочків, вони вже фактично повнолітні. Я вже не кажу про старших людей. Це дуже серйозна робота, яка в першу чергу залежить від місцевого мовлення, якому довіряють. Тому хочу вам сказати таке, що всі зусилля наша в Національній раді зараз докладаються до того, щоб підтримати мовника. Фінансово ми звертаємося до наших партнерів європейських, щоб вони допомогли інфраструктурою, допомогли надолужити ті втрати, які мають люди через те, що загарбник розбив їм усе.
Угу.
Ми маємо такі приклади на території Сумщини, на території Київщини, ну, скрізь, на Донбасі, який звільняється. Це все в наших планах. Я сподіваюся, що ваша компанія також заповнила цю анкету, і ми матимемо також і ваші потреби у себе на столі.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю, дякую за вашу роботу, дякую за те, що про нас не забуваєте. Дуже зворушливо. Дуже зворушливо було вчора дізнатися, що Чорноморка не байдужа. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, була у нас в ефірі. Зараз ми покажемо невеликий фрагмент вчорашньої події, а ввечері буде великий сюжет про підписання меморандуму з латвійським регулятором. Дякую, пані Ольго.
Отже, цей меморандум передбачатиме велику співпрацю, і, зокрема, співпрацю у сфері обміну продуктом, який дуже потрібен сьогодні нашим мовникам, продуктом європейським, продуктом, який ми, можливо, будемо виробляти спільно. Отже, у нас надзвичайно великі плани. І сьогодні цей день почався із того, що ми привітали і подякували нашим колегам за їхню сміливість, за те, що вони прибули до Києва, не лякаючись.